Півдесятка пожеж спалахнули у Львові через негоду. Частина міста залишилася без струму. Повідомив заступник міського голови Андрій Москаленко. Уночі у Львові прийшла сильна гроза. Блискавка влучила у електропідстанцію у житловому масиві Левандівка. Там зайнялася пожежа. Через це зник струм у трьох районах, а перепади напруги фіксували по всьому місту. Також через влучання блискавки горіла закинута будівля на околицях міста. Крім того, спалахнув приватний будинок та балкон у багатоповерхівці. Втім, причини займання там наразі невідомі. Львів'яни кажуть, такої грози не бачили давно. Вони ділились моторошними кадрами блискавиці з різних точок міста.
Три години поспала і все. Я грози трошки боюся. Думала, виб'є вікна, але насправді то так не було.
Нам пощастило, що була парасоля, та насправді. Було куди сховатися. Важко, важко було бігти, дійсно, бо злива така була сильна досить. Та, гриміло.
Загалом через негоду на Львівщині знеструмлено двісті чотирнадцять населених пунктів. Деякі трамваї у місті курсуватимуть за зміненим маршрутом. Тим часом синоптики попереджають, що грози та град вируватимуть на Львівщині і сьогодні.